Терези, вітаю вас! З'єднання Венери, Марса разом із Плутоном у вашому п'ятому секторі гороскопа двадцять другого лютого двадцять четвертого року. Про це на рівні стосунків, на рівні такої сфери життя, яка буде пронизана цією оновлюючою енергією. Для вас є окреме відео, посилання залишу нижче. Крім цього, відео для всіх знаків теж рекомендую вам подивитися, там теж знайдете для себе цікаве. А ось тут практичні поради, як же запустити цю енергію, як протягом дворічного циклу, адже з'єднання буде якби формуватись і розгортатись у просторі протягом двох років до січня двадцять шостого року, коли Венера з Марсом з'єднаються вже у знаку Козерога. І ось весь цей час ви можете сподіватись на те, що запущена вами енергія напередодні двадцять другого лютого або ж в цей день буде саме спрямована в тому руслі, в якому ви її направите. Зокрема, що мається на увазі? В першу чергу, це бажані важливі зустрічі, той час, який ви можете приділити, щоб він обов'язково був для вас емоційно насиченим. Ті подаруночки, сюрпризи, не обов'язково дороговартісні, коштовні, все те, що вимагає від вас занадтих зусиль і такої концентрації, коли ви дійсно на видосі щось робите надмірне, що не йде вам на користь, якби всупереч вашим бажанням. Адже ми розуміємо, що Юпітер буде квадратити наше з'єднання, він буде додавати цьому акценту, важливості, додавати такого дуже матеріального включення значного, щоб це не пішло в результаті в розріз і вашим фінансам, і вашим бажанням, вашим взагалі можливостям. Цієї занадтості не потрібно по цьому з'єднанню. Але емоційний накал і важливість події має обов'язково супроводжувати зустріч цих планет. Що мається на увазі? Це в першу чергу приємний подаруночок, сюрприз, зустріч, яка важлива для вас, важлива для вашої коханої людини або ж для ваших діточок. Те, чим ви дійсно от зараз в першу чергу хочете себе наповнити, що є для вас першочерговим. Чи то ваша справа улюблена, наприклад, купіть собі якийсь такий елемент, якийсь аксесуар, щось символічне для того, щоб це активувало вашу енергетику і щоб привертало вашу увагу, щоб ви це бачили, щоб ви спілкувалися надалі з цією людиною. Наважтеся на цю зустріч, на цей знак уваги, якийсь приємний візит, дзвінок. Це може бути щось пов'язано з дитячою темою, якщо навіть у вас ще немає діточок, але б ви хотіли обговорити це з вашим партнером, або це наступна дитинка, або якісь приємності у ваших дітей.
Зробіть такий жест доброї волі для того, щоб Венера з Марсом з'єдналися. Бажане і ось те, на що ви наважуєтесь, коли ви вже не роздумуєте, а ви просто берете і робите такий рішучий крок, якусь покупку, зустріч, розмову, і бо поговорити може бути, да, набагато і страшніше, і е, слід більше сил мати на те, щоб нарешті прояснити якусь ситуацію. Це може бути покупка, яка спровокує вашого партнера на якісь цікаві роздуми. Крім цього, це можуть бути елементи також пов'язані із вашим фінансовим благополуччям. Купівля нового гаманця, наприклад, або якийсь такий символічний атрибут, який ви покладете в ваш гаманець, і це буде надихати вас на нові матеріальні звершення, на нові прибутки, на новий вид заробітку, новий вид діяльності, на те, щоб ви змінили свої трати. Наприклад, ви хочете більше грошей витрачати на те, щоб ось це ваше діло, яке ви започатковуєте, щоб от зображення, якась певна фотографія, або це може бути якийсь скачаний застосунок, навіть ви ним ще не користуєтесь, не вмієте користуватись, це для вас ще якісь такі вершини недосяжні. Але те, що це вже буде у вашому телефоні, те, що ви будете бачити, буде спонукати вас і планети на розвиток енергії саме в цьому напрямку. Крім цього, це взагалі така фінансова складова, пов'язана із партнерами по бізнесу, із людьми, з фінансовою стороною життя яких ви пов'язані. Чи то чоловік-дружина, чи то подруга, чи то ваші партнери по справі. Це можуть бути якісь певні договірні зобов'язання, оформлення якоїсь документації. Також, наприклад, це може бути певний вид допомоги, за яким ви не зверталися, або ж це може бути, наприклад, страхування, кредитування, зібрання інформації про, наприклад, отримання іпотеки, або застрахувати автомобіль, житло, чи навпаки звернутися до спеціаліста за інформаційною консультацією з цього приводу. Також це може бути така діяльність, яка спрямована на допомогу іншим людям. І от саме зараз дуже непогано було б заявити про себе або як про такого спеціаліста, або як про людину, яка потребує якоїсь конкретної допомоги, і інформація пошириться обов'язково. По цій водолійській енергетиці за підтримці Плутона ви знайдете необхідну людину і підтримку. Також це може бути інформація стосовно якихось виплат, чогось того, до чого ви якби не маєте прямого зв'язку, якісь банківські рахунки, консультування або ж Інформація такого виду, коли ви можете конкретно своїм досвідом, наприклад, або по виду своєї діяльності допомогти людям, які або до вас звернуться, або ви знаєте таких людей, яким зараз саме такий вид послуг необхідний. Я бажаю вам, Терези, всього найкращого, використовуйте цю інформацію на користь, нехай вам щастить. На зв'язку.